Як грішний ввійде в рай? Святі отці знають. Запечатаємо. Будемо молитися. Там до касієрки підійдіть. Вона скаже, то, знаєте, ну, то робота. Роками люди моляться. Роками ходять на цвинтар в пасхальні дні, щоб прийшов піп і покропив могилу. Хіба не так? Коли кроплять там в гробі, перевертаються небіжчики. Ще отут спинку мені. Ви усі грішні. Так, Отче святий, меланхольні. Виконуйте закон, десять заповідей. Хто під законом, той під прокляттям. А ви, Отче святий, виконуєте? Сповідайся, спокутуй. Кров Христа навіщо? Хрести дітей без віри, богохульники, спасаємося благодаттю через віру, і це дар Божий. А якщо не почуєте, то як увіруєте, як народитесь згори? А ритуалів, а брехні, а ви світло для світу. Будьте святі, бо я святий. А от і риба там страшна, їх аж трясе, дуже страшна правда. Підете туди, назад не повернетеся. <laughs> Уста їх подібні до гробниць, говорить Римлян три тринадцять апостол. Уста їхні подібні до гробниць, які так кажуть, розкритих гробниць. На язиці, на язиці ж у кожного брехня, на устах їх зміїна отрута. Куди приведуть вас ці лжехристи? Та вони вже привели. Що тільки не роблять. Вже люди самі бачать, що огидно це їм, що це неправильно. Це як прості люди, грішники, святим отцям можуть вказувати. Ви бачили колись похорон священника? Обступлять його, не доступитися. Жінка бідна заглядає там. Римлян три чотирнадцять. Прокляття і гіркота на їхніх устах. Якщо не знаєте, то в Галатах три тринадцять сказано: Христос звільнив нас від прокляття закону. Алілуя! І це мене радує. Живу в Ісусі Христу, Христі, іду Його дорогою, вона вузька, наче вузька. Но на ній нема оцих всіх колдобин, які святі отці сотнями років все пхають і пхають на дорогу, кажучи, а це Христова. Все решту ні, тільки ми. Настільки відвернули від істини. Таких людей навіть Божа істина, коли читаєш Євангелію, їх нервує. Де, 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 де таке написано? Де, де? Ти будуєш свій дім, духовний дім з тими брехунами, які нехтують Христом, які зробили взагалі з Бога брехуна. Мертва віра подає мертве каміння, і твоє життя справжнє страждання на руїнах твого духовного, твоєї духовної віри, поклоніння.
Римлян три сімнадцять. І їм геть дорога миру невідома. Чому ти змирився перед тим і перед тими, хто насміхається над Христом своїми лжевченнями? Чому лякаєшся істин Слова Божого? Чому не приймаєш? Чому кажеш, що вже звикся, по-іншому не хочеш, Бог розбереться? А, Бог розбереться справді. Але чи не почуєш ти від Нього? Відійди, хто чинить беззаконня, або ти звідки? Господь не знає католицької, православної, протестантської церкви в своєму лоні. Він знає це як пагубне вчення лжехристів.